Вітаю вас, мої любі сонечки. Давайте поговоримо про те, як працює наш купол світла Творця та Айа над Україною. І в попередніх відео я розказувала, що він уже такий плотний зробився. Він складається з кого? З нас, з наших частинок свідомості, з наших душ. Тобто людина, яка проявляє чистий намір, приймає Бога і приймає мене як провідника, тому що це купол, в основі так само лежить моя енергія світла, моя світлова енергія, моє тіло світла, яке вже проявилось на землі. Тобто людина має точно знати мене, приймати всім серцем як провідника, інакше це не працює. Ну, суто з моїм куполом, це так точно. Ну, з, з якимись іншими, напевно, інакше все працює. Як працює наш купол? Ви вчора бачили, я вам пишу постійно в чаті. Тільки починається повітряна тривога, от вчора, як була Харків, я раз швиденько бачу Харків, і бачу раз, і швиденько підключилось вас багато. І ми раз, і вже сила така сильна. Тобто потрібно, щоб хтось був фізично знаходився на території самого Харкова, тому що тоді через вас, так як інтернет, знаєте, працює, з'єднання. Тобто є сигнал загальний Творця, мій сигнал, він розповсюджується, але потрібно, щоб він проявився там фізично, реально, потрібно, щоб хтось там був. І от чим більше людей, які під'єднуються, тим більше, сильніше там захист. І ми вчора бачили, що там відмінялася повітряна тривога, ну, тобто починаються різні такі чудеса. Принаймні, слава Богу, вже немає стільки жертв багато, як це могло бути раніше. Тобто на фізичному рівні купол світа проявляється роботою, прекрасною роботою П П О, або щось там е, стається з тою ракетою, або щось, ну, якусь, ми це бачимо, як це проявляється, ви знаєте. Щось стається те, що не відбувається якогось поганого, найгіршого сценарію, слава Богу. Так працює купол, тому це дуже важливо. От вчора Одеса була, відчуваю, бачу, спочатку мало людей там, потім почали під'єднуватись, спочатку купол слабенький був, і почало вже щось там летіти, потім купол підсилився, і вже, слава Богу, якщо я не помиляюсь, без жертв, слава Богу. Тому ми з вами завжди на зв'язку. Про купол світла є там інформація в мене на YouTube-каналі, є відео, і так само всюди на моїх ресурсах, як ми його створювали, як до нього звертатись, підтримувати, це ви все можете робити, мої сонечки. Ми разом з вами йдемо до перемоги світла, любові, Бога, Творця радості. Тримаємо світло, ми з вами вже одна команда, і це так прекрасно, як ми в чаті з вами постійно переписуємося, бачимося, зливаємося, незалежно від того, хто де знаходиться. Люблю вас, мої сонечки.